Домашній комп'ютер це чудова можливість для вашої сім'ї отримати зручний доступ до інформації, розваг, магазинів, новини друзів. І якщо ви знаєте правила інтернет безпеки, ви матимете корисні засоби захисту вашої сім'ї. Спочатку корисно записати, обговорити і вивісити сімейні правила користування інтернетом. Поясніть, що, хоча в інтернеті цікаво знайомитись і спілкуватися, не всі люди насправді є тими, за кого себе видають. Скажіть дітям, щоб не писали нікому своє прізвище, адресу та іншу приватну інформацію. І щоб ніколи не зустрічались ні з ким особисто без дозволу батьків. Батьки повинні завжди бути у курсі справ. Попросіть дітей інформувати вас, якщо вони отримують з інтернету загрози чи інші незалежні вислови ситуації або якщо їм запропонують зустріч. Комп'ютерні програми, наприклад, батьківський контроль, корисні, але не замінюють участі батьків. Пам'ятайте, якщо комп'ютером користується вся сім'я, інтернет безпека справа всіх членів сім'ї. Ця безпека має бути важливою для всіх вас. Будьте пильні, активні та безпеці. Подробиці читайте на нашому вебсайті.